Чи мобілізують людей з інвалідністю третьої групи? Відповідь експерта. Наприкінці червня 2022 року українські нардепи запропонували призивати на службу в армію людей з інвалідністю за їхньої згоди. Відповідний законопроєкт з'явився на сайті Верховної Ради України. Чи можуть мобілізувати людей з інвалідністю третьої групи, дізнавалися Факти ICTV. Що передбачено законом? Відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю, або, відповідно до висновку військово-лікарської комісії, тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до 6 місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. У цій статті закону чітко не вказано групу інвалідності, відповідно, люди з інвалідністю не підлягають мобілізації. Проте, відповідно до частини 2 статті 23, особи з інвалідністю у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою і тільки за місцем проживання. Таким чином, людей з інвалідністю третьої групи можуть мобілізувати за їхньою згодою. Якщо вам надійде повістка, потрібно прийти до військкомату у зазначений час та мати з собою документи, які підтверджуватимуть вашу інвалідність. Хочеш відпочити? Заходь на Факти GAMES. Чи будуть мобілізувати людей з інвалідністю третьої групи? Адвокат Іван Ліберман зазначає, що третя група – це легка інвалідність, тобто це легкі розлади здоров'я, з якими людина може воювати. Крім того, брати участь у бойових діях можна у різний спосіб. Можна підносити боєприпаси, копати траншеї чи готувати їжу тощо. Тобто служба у війську Збройних сил країни може бути абсолютно різною, так звана альтернативна служба, каже адвокат. Ліберман також коментує деталі законопроєкту та словосполучення «мобілізувати за їхньою згодою». Як засвідчує практика, усе, що тимчасове або за згодою, дуже швидко починає бути обов'язковим, ще й під відповідальність, каже експерт. Адвокат додає, що мобілізувати людей з інвалідністю третьої групи будуть навіть на підставі того, що громадяни України повинні служити у війську відповідно до законодавства. Крім того, багато з українців ще до війни підробили собі довідки про інвалідність третьої групи, щоб отримувати соціальні виплати, пільги, їздити в санаторії тощо. Таким чином, багато здорових людей, у яких немає інвалідності, зараз будуть тимчасово за згодою, а потім і обов'язково служити у війську, зазначає Ліберман. Звичайно, мобілізувати їх зможуть лише після ретельного медогляду.